Київстар почав відновлювати зв'язок після масованої хакерської атаки на компанію. Не в усіх, але у деяких користувачів із Вінниці, Дніпра, Запоріжжя, Львова, Харкова, Києва, Кривого Рога, Миколаєва вже з'явився мобільний зв'язок і вони можуть телефонувати.
Олександр Комаров, президент компанії «Київстар», вже з нами о цій порі. Пане Олександре, добрий вечір вам.
Добрий вечір, вітаю вас.
Вітаємо. Ну, ще вранці ви зазначили про те, що була кібератака з пошкодженням, суттєвим пошкодженням IT-інфраструктури. Власне, з якими результатами, можливо, проміжними підсумками ми виходимо на цей вечір?
Ну, як же казала ваша ведуча, що насправді ми відновлюємо голосові послуги. Да, це перший етап. І я дуже сподіваюся, що ми за найближчу ніч зможемо відновити також послуги передачі даних. От. Робимо це обережно, крок за кроком, для того, щоб впевнитися, що послуги будуть надаватися стабільно і що роботі мережі нічого не загрожує.
Пане Олександре, а чи є у вас розуміння того, що насправді сталося, хто це зробив і що робити далі, щоб така ситуація більше не повторилася?
Ну, хто це зробив, це вже зрозуміло. Сьогодні російська хакерська група «Сонцепьок», да, задекларувала, що це їх робота. Да, згідно з даними СБУ, це хакерська група, яка близька до колишнього ГУРу, там вони трохи по-іншому зараз називаються, да, і таким чином вони прикривають свої операції. От, робили вони це для того, щоб покласти найбільшу телеком-інфраструктуру в країні, для того, щоб посіяти негаразди, для того, щоб, знаєте, емоційно якимось чином вразити українців, да, ще з цього боку.
Ну,
Йде війна, от, і це один з засобів війни проти України.
пане Олександре, тут же не йдеться лише про побутове спілкування, знаєте, між собою, да, українців, але це все ж таки засіб зв'язку, досить поширений варіант спілкування саме через вашого оператора. Чи варто було б все ж таки сконцентрувати увагу в частині там кіберзахисту, посилення цієї царини на можливі подібні атаки, залучення, можливо, іноземних фахівців, долучено до розслідування в кіберфахівці Служби безпеки України? Що ще робиться для цього? Чи варто, можливо, протестувати ну, дротовий зв'язок, так званий, да, стандартний, стаціонарний? Які ще варіації можуть бути забезпечення зв'язку на майбутнє і на такі можливі подальші якісь кроки росіян?
Ну, дивіться, мені здається, що приклад «Київстар» каже про те, що навіть найзахищеніша інфраструктура може бути вражена. Ну, це реально. Да? Ми використовуємо найбільш сучасні технології від глобальних постачальників цих технологій для того, щоб тримати периметр компанії зачиненим від кіберугроз. Да, ми не перший рік стискаємося з загрозами, і у нас приблизно з початку війни ми відбили десь приблизно 500 більш-менш серйозних атак. Але потрібно визнати, що ця атака, вона пробила наш захист.
Да, це трапилось тому, що був скомпрометований обліковий запис, да, когось зі співробітників, да, і ворог зміг потрапити всередину інфраструктури компанії. От, про це йде слідство. Безумовно, ми ще не розуміємо його висновків, але однозначно зрозуміло, що це не питання технологій, а це більше питання того, що в будь-якій організації, не знаю, в будь-якому місці можуть бути люди, які умовно наводять російські ракети або віддають свої паролі, тому що гарно працює соціальний інженіринг. Відповідні служби займаються цим розслідуванням на сьогоднішній день.
Що ж, ну тут врешті залишається лише сподіватися, що розслідування і локалізація наслідків будуть якомога швидше завершені, і ми всі отримаємо той зв'язок якісний, на який розраховуємо. Дякуємо вам. Олександр Комаров, президент компанії «Київстар», коментував ситуацію з кібератакою на одного з найбільших операторів в Україні.